Житомирян запрошують на книжковий форум «Відсіч без бар'єрів», який триватиме три дні з двадцятого по двадцять друге вересня.
Вже вдруге в нашому місті ми почали проводити книжковий форум. В принципі, сама ідея розпочалася з літературного марафону, літературного конкурсу, потім це виросло в подію книжкового форуму. В цьому році на книжковий форум до нас приїде вже набагато більше різних авторів, письменників, поетів, блогерів, кіношників. Буде більше сімдесяти п'яти подій в самій програмі книжкового форуму. До нас їдуть письменники з Вінниці, Києва, Рівного, Черкас, Львову, Івано-Франківська, Золочева. Тобто, ну, представлена практично вся Україна. Буде відбуватися це на двох локаціях – Михайлівська і телецентр.
Програма книжкового форуму буде насиченою та цікавою для різної вікової категорії, говорять організатори.
Все буде відбуватися дуже яскраво, програма насичена, при цьому ми будемо піднімати питання актуальні як для дітей, батьків. У нас буде робота і тренінг для дітей і тік-ток. Так, у нас буде тема окрема і секс-виховання, і інклюзії, вебінари, семінари, тобто екологія, буде видавництво, яке займається і випускає суто книги з екології для дітей. Тобто ми зачепимо всі важливі теми, власне, тому і назва «Без бар'єрів», да, без бар'єрів ось в цьому усьому. І відбувається він за підтримки гранту від Українського інституту книги, а також за сприяння Житомирської міської ради та Житомирської обласної військової адміністрації.
Кожен охочий може відвідати подію безоплатно та поспілкуватися з запрошеними гостями, серед яких є відомі автори.
Також будуть відомі видавці, різні видавництва, будуть поетичні слеми, буде також інтимна поезія для дорослих за келихом вина в одному закладі, тому слідкуйте за подіями. Ось, і, звісно, запрошуємо всіх, вхід вільний. Ми єдині такі в Україні книжковий форум із вільним входом. Вулиця Михайлівська буде палати вересневими книгами, і події в телецентрі також радо відкриють для всіх двері.